Всім привіт! Всім добрий день! У нас сьогодні знову добрий день, у нас сьогодні знову сонечко. Ой, сьогодні геть взагалі немає хмарок, дивлюсь на небі. Я зібралася піти сходити до батьків у гості. От. Дідушка йде, ногами човгає, так дивиться, думає, що вона, з ким вона балакає. <clears throat> Викинула <laughs> заразом, вчора ж рибу чистила і, ну, ці, знаєте, з риби луска та кишки, це все викинула, щоб воно в хаті не смерділо. Я його, правда, на балкон виносила, то викинула. От, зараз зайду в магазин, там мама дала замовлення купити е, собачки. Е, ну, вони беруть завжди такі оці курячі каркаси, і на цих каркасах варять е, собачки кашу. То це там курячих каркасів купити, олійки. Щось іще мама казала. Що ж вона ще казала? У мене дівіча пам'ять, треба передзвонити, спитати, що ще. Наче якихось три позиції вона мені казала, а я тільки дві пам'ятаю. От. Я думаю, заразом прогуляюсь, тому що я ще в цьому <laughs> році батьків і не бачила, можна сказати. От. Я ж як приїхала, захворіла зразу. Так що, думаю, це схожу. Прогуляюся якраз і по вулиці пройдуся, і їх провідаю. Так, зайшла в магазин. Зараз батькам візьму ось бананчики. В общем, всього потрошку беру. А, так, банан. Так, трошки фруктиків треба взяти. Взяла також їм ой, мандаринчиків трошки. Ой. Так, нова. Так. І огірочків ще. О. Огірочків теж. Так, зараз ці положу. Огірок ґрунтовий. Ось, всього потрошечку взяла. І далі. Боже, таке сонечко чудове. Фух, а в мене два пакети великих. Не знаю, буде вам видно. Вон, два, два великих пакети. Руки вон такі червоні, стала трохи перепочити.
І думаю, получу свої ендорфіни від сонячного світла, <laughs> від сонечка. Вона ж, знаєте, людина від того, що їй подобається, що б це не було. Це смачна кава, це е, щось смачненьке. Ну, в общем, те, що вам подобається, людина е, отримує задоволення, це гормони ендорфіни. От і я така думаю, стану, ось отримую ендорфіни, перепочину хвилинку і далі, далі піду е, до батьків. Зараз мені вже тут залишилося квартальчик. <coughs> Все, пішла я. Все, погуляла я у батьків, мабуть, пару годинок погуляла. Ой, вийшла так на вулицю, щось, щось наче не було так холодно, а зараз трошки наче прохладніше. Хоча мамі кажу, так, пішла, я говорю, поки, поки сонечко на вулиці. Це щось ніс змерз. Та зараз ще хочу зайти в Єву, подивитися фарбу собі для волосся. Боже, аж не віриться, да, все, нема снігу геть зовсім. Стільки було снігу, такі кучугури були. Ну, зараз койде позалишалися ще кучки, але ж пороставало все. Ой, щось палять, воня димом. От, і зайду в Єву, подивлюсь фарбу, бо вже треба мені фарбуватися. М. Ну і так більш мені нічого і не потрібно. В магазині нічого не потрібно, вчора все купила. Ой, йду насолоджуюся. Гарно. На вулиці сьогодні сонечко, сонечко. Так що гуляю. Прийшла я в магазин, а тут якраз, дивіться, моя фарба по акції. Мені трошки повезло, сто двадцять сім гривень, а не сто п'ятдесят дев'ять, ну, тридцять гривень знижка, ось оця фарба моя. От я так думаю, ух ти, підвезло. Зараз ще погуляю, подивлюсь, де тут що є. Може, мені ще щось треба. Чи так наче ще поки все є. Всякі гелі для душу. Боже, такі ці щітки всякі, ці розчоски дорогущі, ужас. Ну, це дев'яносто гривень, не знаю, мені здається, воно буде мене зачіпатися. Так, що тут ще таке цікаве є? Всяка всячина. Є салфетки всякі. Бумага сто чотири гривни.
Папір туалетний, ну, в общем, пральні порошки. Все, що хочеш. Так. Що тут цікаве є? Олівія і всяке. Тут уже прям такий. О, о, вже є ці омега три, ось дивіться, навіть є вітамін Д три. Це ж ці з iHerb вітаміни. Навіть є тут. Рибячий жир є. К два, Д три і плюс цинк ось є. Странно, такі я ще й не бачила, хто воно. Притьопалася вже додому, уже часу пів п'ятої. Я оце, а я до мене що мені, знаєте, робити якби особо нема чого. І я собі пішла по магазинам гулять скрізь. Ну так більш нічого не купила, оце купила тільки фарбу для волосся і взяла собі ще носочки новенькі. Мені оці подобаються, такі вони по якості гарні. От, і, і все. А так ото нагулялася, находилася. Фух, та й прийшла оце додому. Та зараз буду, мабуть, вечеряти. Та поставлю там ще прання, треба, щоб попралося. Ну, в общем, оце таке. Не знаю, булочки вже сьогодні мені наче нема коли робити. Вже завтра зранку, в мене все одно завтра нікого нема, завтра спечу. На сьогодні вони мені не, не нужні, а завтра будуть свіжіші. О, так що оце таке. Так гарно на вулиці взагалі. То ще вдень було наче трошки вітряно, а це вже на вечір вітру не стало. Взагалі так гарно-гарно. Зараз підігрію, у мене м'яско є. Ще те, що я робила бефстроганов. У мене є огірочок свіжий, і оце зараз буду ням-ням-ням. Боже, щось їсти хочеться. Нагулялася. От, хоч апетит появився, а то я коли хворіла, мені їсти взагалі не хотілося. Так, ну добренько. Буду переодягатися та вечерять. Я сижу, у мене там вже одне прання попралося, поставила друге, в общем, темне вже, тепер світле переться. Думаю, хай вже сьогодні займуся цим ділом. От, та теж так дивлюся на карту бойових дій. От, і читаю коментарі. Боже, в мене з тими варениками щось страшне вже твориться. У мене вже вареники набрали сто тридцять шість тисяч переглядів.
І е, я, <laughs> чесно говоря, така приголомшена трохи цим, тому що м, ну, якби я вже звикла до того, що в мене е, перегляди на відео там дві-три тисячі, ну, Східниця там трохи більше. А тут сто тридцять шість тисяч там з чимось. І постійно йдуть коментарі, комен... там вже близько чотирьохсот коментарів. Е, Я, чи я таки не зрозуміла, чи думаю, е, це відео знову викинулося в рекомендовані, чи я не знаю, по другому разу вже, чи що. От, тому що я сьогодні була в мами, а мама каже, її подружка там є, вона живе в Ірклієві, каже: "Ой, мені тьотя Оля присилає, каже, твої відео". <laughs> І каже, я дивлюся, чи це Таня, чи не Таня. Ой, ну коротше, цирк на дроті з тими варениками. От. І аж не зрозуміло, чого, чого воно це так набрало стільки тих переглядів, просто собі зварила вареники. Як, не зрозуміло, як YouTube вибирає е, відео це для рекомендованих. Він же ж якось, мабуть, рандомно вибирає. Не знаю. Ну, в общем, це таке щось залетіло те відео з варениками. І оце таке робиться. <laughs> Страшне. О, ну, дай Бог так, щоб почастіше залітали відео, то було б добре. І ви знаєте, завдяки цьому дуже багато підписалось підписників, я так розумію, тому що коли я в суботу я казала, так, у мене було сім тисяч, вже в мене сім з половиною тисяч. Це щоб за скільки тут, за три дні чи чотири, п'ятсот чоловік, вже більше, там п'ятсот шістдесят, вже почти шістсот. Дуже швидко додаються глядачі, і я пам'ятаю, там мені казали, що от, якщо так, дай Боже, може буде типа до Нового року десять тисяч. Ну, я намагаюся, чи це думаю, що буде скоріше. <laughs> Все ж таки, я так думаю, що до літа може і буде вже десять тисяч. А з таким успіхом, як зараз, <laughs> то, можливо, ще й скоріше. <clears throat> Дай Боже. От. Дай Боже, дай Боже. Ой, так що це таке в мене? Завтра, завтра таки буду, так думала, гадала, в мене нема що робити, так що буду завтра починати робити ремонт. А, сьогодні, бачите, я вам не показувала. Я заходила ще в магазин, дивилася кухні. У нас тут, ну, тут коло мене недалечко є магазинчик, і там е, декілька м, Декілька кухонь в них виставлено, е, і я дивилася. І тоді ж спитала, дум, ну, думаю, хоч спитаю, щоб орієнтуватися хоч приблизно, скільки це коштує. І якби та кухня, що мені сподобалася, мені сказали від п'ятдесяти тисяч, від п'ятдесяти тисяч. Все, я така, у. Це мені на Ютубі треба знімати, я не знаю скільки. Три роки, мабуть, щоб на кухню заробити. Так це т- мінімальна ціна три тисячі. Вона каже, все буде залежати від того, е, ну, як, який розмір, яка ви- висота, все від цього. Бо в них зараз якось немає погонного метру, і вони зараз рахують, там от уже на місці прийшли, розрахували по матеріалах, по всьому. То я, звісно, трохи в шоці. Тому що я за- в цю- цим літом це в мене план зробити балкон, бо дуже треба. Хоча б вікна спочатку вставити, поміняти вікна. От, а тоді вже, а кухню то я не знаю. Нравиться вам, не нравиться. Це мені знову написали: приведи кухню в порядок, а тоді вже знімай. Да що ви кажете? Дайте грошей, то я приведу кухню в порядок. Такі всі хазяйки страшне. М. Особливо, коли чоловіки гарно заробляють, то такі всі хазяйки страшне. А як тут сама тягнешся все життя і от, то те, то те робиш. О, так що, звісно, кухня мене трохи здивувала. Ціна. Я таки думала, трохи менше буде. Від п'ятдесяти. Ну, кухня, звичайно, така гарна була все, але ж дорого. <clears throat> Дороговастенька. Ну, побачимо, як воно буде, життя покаже. Я не хочу, якби так планувати набагато і далеко. Ну, воно, я ж кажу, життя покаже, як, як йому будь правильніше. Ой, так що це такі у мене справи. Ну, а що, завтра з Божою помощью будемо починати рем- ну, доробляти ремонт на кухні. Ну, ми як ремонт? Обої тільки поклеїти, та і все. Там то в мене все зроблено. І стіни вирівняні, гіпсокартон, все поштукатурено, все. Просто треба зробити от обої поклеїти і меблі. І все. А, і двері треба. Я ще теж дивилася двері, ну, вони ж якби там гарні двері, дерев'яні. От, і я знайшла на O L X, в Черкасах є мужчина, який займається реконструкцією дверей.
То я це думаю, треба буде йому, мабуть, зателефонувати і, ну, спитати, хоч скільки це коштує. Можливо, я двері не буду туди нові ставити. Навіщо, як там дерево хороше, а ставити на ці бумажняні за десять тисяч. О, то краще я зроблю реконструкцію тих дверей і поставлю нормальні, ну, ті двері. Яка різниця? <coughs> Так що, оце таке собі придумала. Так, все, на сьогодні з вами буду прощатися. Такий у мене сьогодні такого, наче нічого не було, у мене не було що знімати особливо. До батьків сходила, провідала, бо я ж кажу, я в цьому році їх ще й не бачила. Бо що ж, я тільки коли приїхала і, і захворіла. І все. І оце тільки вичухалася. О, так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Ну, всіх люблю, цілую, обнімаю.